До нашого наступного гостя і надзвичайно важливої теми. Поговоримо про той «Орєшнік», що це дійсно було таке. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, разом з нами буде нам все розтлумачувати. Пане Костянтине, принагідно щиро вдячні, що ви знайшли час для нас, наших глядачів.
Дякую, вітаю.
Ми розуміємо, пане Костянтине, що зараз ситуація у місті та в інших держ... населених пунктах нашої держави складна. Я бачу, що у вас знову ж таки такий антураж своєрідний, напевно, що також спричинений обстрілами. Тому тим більше вам вдячні за можливість поспілкуватися, адже вночі росіяни завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Повітряні сили повідомили, що виявили двісті сімдесят вісім засобів повітряного нападу, тридцять шість ракет та двісті сорок два безпілотника. Захисникам неба вдалося знешкодити двісті сорок чотири повітряні цілі, серед них двісті двадцять шість ворожих Б П Л А типу «Шахед» або «Гербера», вісім балістичних ракет «Іскандер-М» С чотириста та десять крилатих ракет типу «Калібр».
Ну і відомо, що росіяни атакували Львів балістичною ракетою середньої дальності «Орєшнік». Як повідомили в об'єднаному командуванні «Захід», нею вдарили по об'єктах інфраструктури на Львівщині. В Міністерстві оборони Р Ф заявили, що Росія завдала удару «Орєшніком» у відповідь на нібито атаку по резиденції Путіна на Валдаї.
Відтак Україна скликає термінове засідання Радбезу ООН через удар «Орєшніком». Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, Путін застосував цю зброю у відповідь на власні ілюзії. Давайте почуємо.
Такий удар поблизу кордону Є С і НАТО є серйозною загрозою безпеці європейського континенту і випробуванням для трансатлантичної спільноти. Ми вимагаємо рішучої реакції на безрозсудні дії Росії. Абсурдно, що Росія намагається виправдати цей удар фальшивою атакою на резиденцію Путіна, якої ніколи не було. Це ще один доказ того, що в Москві не потрібні реальні причини для свого терору та війни. Путін використовує балістичну ракету середньої дальності поблизу кордону Є С і НАТО у відповідь на власні галюцинації. Це справді глобальна загроза, і вона вимагає глобальних заходів у відповідь. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Ну, є, зокрема, підтвердження президента України Володимира Зеленського про те, що це був «Орєшнік», але ми так само пам'ятаємо, що має бути ще експертиза від авіаційних експертів. І підтвердження або спростування, чи це справді був «Орєшнік», зможуть лише професійні спеціалісти і експерти, які досліджують уламки. Про це заявив в ефірі «Новини лайв» начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Тож, за його словами, це рано робити, ще зарано робити остаточні висновки щодо застосування так званого «Орєшніка». Давайте почуємо.
Ми бачили подібну атаку по Дніпру, схожі елементи, вони не просто вивалюються з ракети, це, ну, ракета розділяється на, на тридцять шість бойових блоків, які можуть застосовуватися. Яка саме там була частина е, бойова, чи, чи вона була там порожня? Ну, я ж кажу, це мають вже поставити крапку люди, які розуміються в цьому більше.
Ну і ще, зокрема, хочеться проанонсувати через жахливу атаку на сьогодні на Київ і на Львівщину. У нас буде київський час, який буде позачерговим. Будь ласка, дочекайтеся. О вісімнадцятій десять він розпочинається. Ну і, пане Костянтине, тепер хочеться від вас почути, що це дійсно було. Орєшнік, не Орєшнік, якої модифікації і все тому подібне.
Цікаве питання. Ну, дивіться, <clears throat> було повідомлення від наших повітряних сил, що було нанесено удар балістичною ракетою середньої дальності. Насправді у росіян нема, крім того нібито «Орєшніка», ракет балістичних середньої дальності. Тому що <clears throat> ця ракета, ні, збрехав, Іскандер сімсот двадцять дев'ять, або який зараз називається Іскандер тисяча, він може бити більше п'ятисот кілометрів, і він входить, входить в ці е, обмеження п'ятсот, п'ять тисяч п'ятсот. Він знаходиться там вісімсот п'ятдесят до тисячі кілометрів. Але інших засобів, які були схожі на це, у росіян немає. Я коли вночі почув цю новину стосовно удару по Стрию, я почав, ну, я не повірив в те, що це саме «Орєшнік», тому що ну, не повинно у росіян вже бути е, запасів цієї ракети. Це як якийсь прапорщик точно десь заховав. І я вважав, що такої ракети у росіян вже більше нема. Але вони щось от змогли це зробити. Скоріш за все, це все ж таки був «Орєшнік». Але треба зрозуміти, що «Орєшнік» – це не зовсім зброя. Зброя – це коли в тебе є якась військова задача, ти вирішуєш цю військову задачу, да? Ти наносиш, наносиш, наносиш якесь ураження. Але що таке «Орєшнік»? «Орєшнік» – це прототип ракети, яка не пішла в серійне виробництво, яку було, концепцію якої було признано безглуздою, і яка була у вісімнадцятому році відкладена, тому що нема сенсу. Є в тебе ракети Х сто один, крилата ракета, в тебе є кінжал, ну, наземний «Іскандер», у тебе є балістичні ракети «Іскандер», у тебе є крилаті ракети «Іскандер», у тебе є «Калібр». Тобто ця вся зброя, вона там вартує від трьох до, ну, максимум п'ятнадцяти мільйонів доларів. А «Орєшнік» вартує, починаючи від п'ятдесяти і далі, мільйонів доларів. Тобто це Його перевезення, його обслуговування, його запуск, вони пов'язані з цілою купою великих проблем, які в сучасній війні нормальним чином вирішити не можна. І взагалі про Орєшнік згадали тоді, коли у росіян нема було чому аргументів, які і можна якось е, чимось покрити. І вирішили, що замість цього гіперзвукового глайдера «Авангард» будемо використовувати цей «Орєшнік». Їх там було одна, дві або три ракети, які залишалися після тих випробувань. От е, одну вони запустили по нам, другу вони запустили по казахам, і цієї ракети я вже думав, що її нема. Ну, вона все ж таки виявилася. Але Воткінський завод, який в Удмуртії, який виробляє такі ракети і подібні, там нічого не вийшло за межі цього заводу. За весь рік там нічого такого не з'явилося. Тому що є велика розгалужена система повітряної розвідки, космічної розвідки. Якщо б там хоч щось таке завдовжки двадцять метрів, в діаметрі там півтора-два метра, а це габарити ракети «Орєшнік», вивозилось, його б вже бачили, розумієте?
Угу.
Тому <clears throat> і те, що нам показували в Білорусі, це нічого спільного з «Орешником» немає. Це якийсь макет, який там завдовжки вісім-десять метрів, він не, не схожий. У «Орешника» великий тягач, там дванадцять пар коліс або десять пар коліс. Ну ніяк, це п'ятдесят тонн ваги. Це майже вага танка «Абрамс». Ти його не можеш там на колісній тязі тягнути по болотам. А Росія ж це ж в основному там, розумієте, які там болота. Тобто, <clears throat> тепер треба розуміти, що заява про Валдай, да? От якщо ти президент і ти хочеш відповісти президенту, то треба ж бити, мабуть, по президенту, да? Ну, така ж повинна бути якась логіка.
Так, теж така, таке запитання з'явилося, чому по Львову? Та невже росіяни вважають, що наш президент е, має резиденцію у Львові, а не у Києві або під столицею?
Да. І, і, і там, і там, і там у Львові е, збирають безпілотники, тому що була інша версія, що росіяни вдарили по центру по виробництву безпілотників. Да?
Тим не менш, пане Костянтине, от уточнююче питання, ми розуміємо, ще раз, будуть продовжуватися експертизи. Служба безпеки України публікувала фотографії із Львова із уламками тієї чи іншої одиниці озброєння, яку використала Російська Федерація вночі. Тим не менш, ще раз, ми пам'ятаємо, що вчора посольство США в Україні опублікувало повідомлення для громадян Сполучених Штатів Америки, що, будь ласка, обережно. Подібне було у листопаді, виходить вже поза минулого року, двадцять четвертого року, коли по Дніпру вдарили росіяни тим самим, ймовірно, «Орєшніком», і про це були повідомлені американці. Ми розуміємо, і ви, можливо, тут поточните, що перед застосуванням подібної зброї Росія зобов'язана попередити партнерів, оскільки це не жарти, і це е, ще піди і зрозумій, куди буде летіти, може прилетіти у відповідь. Чи можете ви припустити, перед сьогоднішньою атакою Російська Федерація, з огляду на все, повідомляла Штати про те, що буде використовуватись подібне озброєння?
Я вам скажу, що кожного разу, коли росіяни щось затівають на Капустіному Яру, вони повідомляють про це американців. Це обов'язково.
Угу.
І в цьому разі це, це теж було зроблено. Але таких повідомлень, ви зараз звернули увагу на повідомлення, коли росіяни застосували «Орєшнік» проти Дніпра, і зараз. А насправді вони, росіяни про це повідомляють неодноразово. Щось вони збираються випробувати на Капустіному Ярі, вони перекривають повітряний простір і повідомляють про це американцям. Але я хочу сказати, що треба розуміти, що «Орєшнік» – це е, просто престидижитація метеоритного дощу, який просто падає з неба. Там нема е, серйозної бойової частини, її взагалі не може бути. Те, що каже там Ігнатов, ми будемо досліджувати. Там макет, там бетон, це просто каміння, яке падає з неба. Нічого там нового нема. Ураження від ракети Х двадцять два або Х тридцять два, або Х сто один, або Іскандера, воно значно потужніше, значно ефективніше, ніж е, оце падіння уламків бойового макету, верніше, не бойової частини, а макету е, ракети «Орєшнік».
Так схоже, що, пане Костянтине, сьогодні росіянам вдалося вбити вкотре Владимира Ілліча, тому що, я думаю, ви бачили повідомлення Сергія Флеша та військовослужбовця Збройних сил України, експерта по зв'язку, який сказав, що, щоб ви розуміли, тут цитую дослівно, енергетику вражаючих елементів цього удару на одному прикладі пробило дві плити перекриття і спалило повне зібрання творів Леніна у приміщенні. Я не жартую. Звісно ж, ми розуміємо, це повідомлення у соцмережі, офіційному, але все ж таки телеграм-каналі військовослужбовця, а не, умовно кажучи, міністра оборони або очільника повітряних сил і так далі. Але якщо це дійсно виявиться істинною, та, в останній інстанції, це дуже іронічно, а ще вказує на те, що це далеко не, не точна зброя, якою б вона не була. Що скажете з цього приводу?
Вона не просто не точна, вона, от коли європейці кажуть, що там сімсот кілометрів, сімдесят кілометрів там до Європейського Союзу, то могли по нас вразити. Це правда, тому що могли росіяни промахнутися. Але ця система взагалі вона не доведена, вона не має подальшої, подальшого розвитку.
е, ця взагалі вся ідея цього, цієї ракети. Тому Флеш абсолютно, він без всякої іронії, він просто повідомляє про інформацію, яка, яку він отримав, яку він получив. Про те, що да, пробили перекриття і все. І це на все, на що здатна оця так звана бойова частина цього Орешника. Це ІПСО, це пропагандистська інформація для того, щоб люди, європейці, особливо на неї якось реагували. Українці на це вже не реагують. Нас, це, нас таким вже перепугати дуже важко.
Пане Костянтине, ну цією ракетою палили по Україні з Капустіного Яру. Пам'ятаємо, були заяви самого Лукашенка про те, що є ще Орєшнік на території Білорусі. Читала е, певні дописи про те, що, мовляв, в Білорусі взагалі-то не Орєшнік, а якась болванка і тому подібне. Щось вам відомо з цього приводу?
Да.
Що в Білорусі? Підкажіть, будь ласка.
Ну, те, що я бачив, я ж кажу, я, я бачив, там була, е, тягач був на е,
Колісній базі.
три чи то, чи то чотири колісна база, чи то три на три, чи то чотири на чотири.
Угу.
Він був завдовжки е, десь десять-дванадцять метрів, він був в діаметрі півтора десь метра, і це зовсім не схоже на Орєшнік. Те, що нам показували, це для того, що ми починали тремтіти. Але ми чомусь не тремтимо. Може, Європа буде тремтіти. На це сподівається пан Путін.
Що стосується о, того, що ви сказали, було використання цього так званого «Орєшніка» по території Казахстану, також була інформація, і дуже сподіваюся, що це також з часом історія покаже, підтвердиться, про те, що під час запуску цього «Орєшніка» стався якийсь казус, він виявився невдалим і буцімто були і загиблі серед персоналу. От можете сказати кілька слів про ракетний персонал, про ці війська Збройних сил Російської Федерації? Я так розумію, що це також ресурс штучний, це не про піхоту, яку кидають у м'ясні штурми, а це фахівці, як не крути, якогось одиничного порядку.
Чесно кажучи, я не досліджував це питання, тому що, ну, взагалі тематика Орєшніка, вона мені е, цікава виключно не як інженера, а як е, людина, яка там цікавиться психологією і як це впливає на е, <clears throat> якось на людей взагалі в цілому.
Угу.
Тому що це ІПСО зброя, а не зброя якогось масового ураження.
А це ІПСО, да, да, це, це не зброя, яка достойна того, щоб її вивчати.
А якщо говорити про ІПСО, ми ж вже зазначили з вами про те, що воно дійсно працює виключно на Європейський Союз, можливо, на самого того так само Трампа, на українців вона не працює. Що тоді, з вашої точки зору, побачимо ми, яку реакцію від світу, щоб ми зрозуміли, чи бояться вони цього Орєшніка російського чи ні? Бо з нами все зрозуміло.
А, а кожен буде використовувати цю інформацію так, йому, як йому потрібно. Там, де треба е, щось підсилити, що там загроза від Європи, від Росії для Європи, там буде така інформація використана. А там, де треба буде казати, що е, Росія – це нічого серйозного, там буде так використана ця інформація. Ну, тобто, як скажете.
Пане Костянтине, наостанок, те, що у нашій сфері називається бантиком, дрон. Це саме це слово стало словом дві тисячі двадцять п'ятого року у Польщі. Про це повідомляє ер ем еф двадцять чотири. Польські мовознавці обрали цей термін як найвдаліше слово, яке відображає головні теми та проблеми минулого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми пам'ятаємо про гібридного типу атаку реальними безпілотниками, які залетіли у повітряний простір Польщі. Це розкрило проблеми неготовності повітряних сил цієї держави та усього Північно-Атлантичного альянсу до подібних викликів. Однак ми демонструємо, що ми готові до усього, в тому числі до тих так званих орєшніків. І дякуємо вам за те, що нам відповідаєте на питання у цьому, зокрема, контексті. Костянтин Криволап, авіаційний, Криволап, авіаційний експерт, з нами спілкувався. Ще раз вдячні вам за це.